Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі прогнозую знову чудову та цікаву для вас рибалочку. Я провів певні зміни в своїй коробці, добрав інших кольорів, добрав інших типів приманок, про все вам розповім. Є певні зміни по погоді, тому я прийняв деякі міри, щоб половити щуку. Хотів би цього дня знову вимучити своїх три-чотири покльовочки і успішно відправитись додому. На вулиці вихідний день, неділя. Подивіться, ви бачите хоч одну лодку на водоймі? А її просто немає. Раніше, в неділю, тут було десять лодок. Але люди своєю жадністю вихуярили всю рибу сітками і на спінінги по триста грам пакували. Тепер тут немає неділю жодного рибака. Тому думайте, не повторюйте помилки ось цих жадних рибаків. Тепер вони вимушені їздити в нові місця і шукати рибку, тому що тут зловити її вже не можна. Потрібно купувати якісь гарні силікони, придумувати тактики, і лише тоді можна когось дістати. Я вам бажаю приємного перегляду, ставте лайк цьому відео. Будемо розпочинати нашу рибалку з чотирьохдюймового ф'южена від компанії Upstream. Поїхали! Ах! Перша клювака. Дуже хороша клювака в ногах. І по класці жанру перший схід. Куди малишка вдарила? Голову, звичайно, так? Ні, грузик чистенький. А вдарила вона нижче офсета. Ось удар нижче офсета. Не знаю, по розміру щуки не знаю. А, ось ще зубка, дивіться, вона вдарила чітко в живіт. В бочину і нижче офсета. Думаю, що невелика щука, до кілограмчика, але відгукнулася на нашу приманочку. Продовжуємо далі. Ви можете бачити страшний якийсь колір, якого раніше не бачили у мене на попередніх рибалках. У нас відбувається зміна погоди, стає легшим вітер, відходить циклон вітру і легесенько прорізається сонечко.
Через те щука буде змінювати свої побажання. І сьогодні в хід в мене йдуть багато агресивних приманок. Яскравих типу лимона, я спінери взяв на цю рибалку, зробив деякі корективи в своїй коробці. Тому що знаю, що інтерес щуки буде змінюватися з новою погодкою. Наступає нова ера, новий, більш потужніший жор щука. В цих місцях, звичайно, чотири покльовок – це пік, в принципі, але коли відбувається ця зміна, можна своїми змінами приманок отримати якісні клюваки, коли вона буде чітко бити, а не просто як в дощ дзьобати і схід за східом. Я думаю, що це ще не пік її кльову, вона поки починає бити, а ось зараз десь якраз то має початися справжній актив, коли вона буде бити чітко в шахту. Ось ця покльовочка вже була приємна для мене, симпатична тим, що клювака щуки була чітко по центру живота. Вона агресивно вдарила нашу приманку не в голову, не за хвіст, а чітко по центру вдарила. Зараз спробуємо доловити щучку, я зробив заміну приманки, вона нікуди з цього місця не ділася. Взяв в одному кольорі свінга на цю рибалку. Якраз для таких ситуацій, щоб десь когось добрати худенькою активною приманочкою. Будемо пробувати. Щучка не вкололася, тому є шанси. Є, добрала. Добрала маленька. Так ось яка ти була. Невеличка.
Півкілова щучка. Покльовки. Ой, бляха, свінг упав. От зараза. У мене їх всього два штучки було. Один на джизі стоїть, один на офсетику. Ну, свою місію дана приманка виконала. Вона зробила добір щуки. Тому, в принципі, можна сказати, що все. Можливо, більше мені сьогодні не знадобиться. Ось така десь грамиків шістсот навіть, більше, ніж пів кілограмчика щучка. Перша відправляється підростати. Давай. Ось ви щойно побачили гарний приклад, як доловити щуку, яка у вас не вкололася, але не засіла. У вас відбувається холоста покльовка щуки, вона б'є приманку, але ви бачите, що офсет не дістався, значить щука не вкололася. І, скоріше за все, вона не налякалася. Ми робимо заміну приманки, змінюємо кардинально тип, не тільки колір приманки, потрібно змінити повністю приманку, поставити щось інше. Це навіть може бути інший тип. Твістера кинути, рака кинути, будь-що-небудь кинути і відправити в те саме місце. Ну, процентів десь так п'ятдесят є, що щука може добрати, якщо ви так зробите. Ось мої п'ятдесят процентів зараз зіграли. Зараз я зніму з джиголівки того свого свінг-імпакта і заряджу його цього офсетика, нехай він стоїть, можливо, ще якось треба на сьогодні добрати. Ви можете бачити на посейдончику у мене дві п'ятсот твін, приїхав з ТО у мене твінчик. Тепер у мене стела, але у вигляді твіна. Я докинув підшипник і прокачав його максимально. Будемо кайфувати від рибалочки. І відразу купив нову ниточку, щоб отримати задоволення від рибалочки. Моя улюблена ниточка, фаворит Smart P E, нуль п'ять діаметр. В Вінниці в магазині Fish Life по знижці вицепив нитку за шістсот дев'яносто гривень. Там, до речі, є ще нуль вісім в магазині. Тому, кому потрібно, можете заскочити, якщо повезе. Такі спінінги, як Посейдони, не розраховані на нуль вісім нитки взагалі. Це спінінги для нуль п'ять, нуль чотири ниток. Тоді вони розкриваються на сто відсотків. Я зараз, коли приманка в мене падає, я просто відчуваю все, як вона летить до дна. А з нуль вісім просто ловлю надії, щоб поменше обриватися в цих корягах. Тому будемо більше обриватися, але будемо кайфувати від рибалки по-справжньому. В кадрі у нас одна лодочка. Бачите, я вас обманув. Все-таки хтось ще хоче спіймати щуку тут на блешню. тридцять два грами.
Я вже пройшов декілька точок, нічого немає, не клює. Полоскаю вже менші приманочки, Fusion трієчка в різних кольорах кидаю. Поки не хочуть. Десь приблизно три постановки без покльовки. Є покльовка на фюжена. Хороша щука, зараз дядько офігіє. Бо там півторуха має бути. Ж не ляпайся, що ж ти хочеш мене спалити, га? Двуха. Быстро. Быстро сюди давай. Ага. І є, я її не запалив. Акуратно. Пізніше вам покажу. Зараз її закуканю. Перед тим як закуканю, покажу вам приманочку. Тихо, тихо, тихо. Моторне масло три дюйми. На легенькій огрузці. Є перша щука в залік. Чому я так шифруюсь, запитаєте ви? Відповідь дуже проста. Я знаю наших людей і зараз як вони віднесуться до спійманої цієї щуки. Зараз лодка підпливе і стане просто біля мене, ми будемо одне місце кидати, тому що у людей таке мислення, там, де я ловлю, значить там є щука. Там, де він пливає, кидає блешню, там щуки немає. Через те потрібно акуратно все робити, щоб нам не спортити рибалку, я мушу завжди діяти дуже обережно. Дуже часто ви відео бачите пізніше моїх зйомок, тому що так потрібно зробити і так далі. Різні міри приймаються в моїх відео для того, щоб зберегти популяцію риби. Зараз ми швидко, як кіт, хап її. Кукан. Зараз, ну, звісно, біля мене близько, але я... Що ти робиш? Я в очереті, тому не сильно мене побачить. Зараз вам покажу щучку.
Ось така красотка в нас перша є. Продовжимо далі. Fusion моторне масло, класика спрацювала. Ось така у нас приманочка, моторне масельце. В цій стороні вже щуки великої не буде, можете не сумніватися в цьому. Ми це вже проходили. Якщо з точки виловлюється трофей, то він там буде один. Потрібно тиждень часу, щоб на його місце став другий трофей. Через те у нас залишаються нові точки вже, де може бути щука. Сюди кидати вже не потрібно. Ви дарма будете витрачати свій час. Поїхали. Я вийду на берег пізніше, я вам покажу щучку, я її поки закуканив. Буду на березі, то покажу. Продовжуємо далі. Чудова рибалочка, дві клюваки. При зміні погоди щучка, в принципі, нормально клює. Є її активчик, все добре. Сьогодні, певно, вже останній день буде вітер такий, вже він буде відходити. Буде жара, можна буде ловити щуку більш на активніші приманочки. Спрацювала класична проводка, рівномірка паузи. По-іншому тут я просто не можу, щоб не сторчувати в корягах. Можливо, навіть і краще було ловити рівноміркою. При дні десь робити десять обертів і класти на дно. Я роблю декілька обертів і паузу, і все. Буває, на паузі б'є. А буває, коли тільки робимо старт і б'є. Ось, наприклад, на минулій рибалці на світла щука сама велика, така теж два плюс. Тільки я дав старт, вона підсіла. Я її встиг пробити, але вона за краєчок взяла і зійшла в нас. Десь така була, трошки більше може. Ну що, декілька точок, що я обловив, щучки немає, ні покльовок, нічого. Сьогодні поки було дві риби і всі дві до нас пішли. Попереду ще одна, можливо, максимум дві постановки, і це буде кінець нашої рибалки. Перед кінцем нашої рибалки є для вас сюрприз. В цьому відео буде гарний розіграш крутих призів. Наші попередні відео набирали хороші перегляди, тому дарую вам ось такий наборчик. У нас на екрані воблер, спінер і набір силікону. Ось такий приз забере хтось один із вас.
Умови будуть прості. Це бути підписаний на мій канал, поставити лайк та написати коментар, серед яких я і оберу переможця. Оберу переможця через тиждень. Слідкуйте за групою в Телеграмі, там будуть підсумки розіграшу, або в моєму інстаграмі в історіях, як вам зручніше. Щойно підпливав біля мене рибачок, цей з лодочкою. Говорит мне, что рыбы нет, рыбы стало мало. Два года назад я хорошо ловил, а сейчас уже рыбы нету. І достає шнурка триста грам кукані, як трофея, показує, хвалиться шнурком триста грамовим. Що тут коментувати? Таких людей навіть і не треба зачіпати. Якщо він сам хвалиться рибою триста грам, думаючи при цьому, що він крутий пацан, то краще йому нічого не говорити. Хай пливе далі. Це не кидав блешньою і надибав якусь одну таку активну щучку, малу дурну, яка повелася на його блешню. В принципі, ось такі результати з човна. Буду йти далі продовжувати рибалку. Сподіваюся, буде третя клювачка якась. Хотілося б доловитися. Не знаю, чи в нас це вийде, але будемо зараз намагатися когось піймати на наступних моїх постановках. Поїхали. Приймайте участь, підписочка, лайкоси, комент, а я продовжую нашу рибалку. На минулому моєму виїзді в цьому місці був екшен. Тут у нас на останньому закиді на ф'южн на три дюйма сіла щука. І ми дістали першу щуку на берег. Я думаю, тут її вже не буде в тому напрямку, але ми обловимо цю точку. Сперва ф'юженом, потім буду робити якісь заміни, тому що далі ловити нас вже немає де. По хорошому це крайня постановка нормальна, але зачеплю ще декілька місць. Там, де я маю сумніви на рибу, але у нас вже просто немає іншого варіанту. Попробуємо хоч щось, хоч десь покидати, щоб дорибити наше відео. Я вважаю, що воно і так вийшло гарним у нас, рибним, корисним для вас, плюс конкурсним, але ще якась така легенька щучка би не помішала би, чудово би доповнила його. В цьому місці, бачите, було вже дві великі щуки. Дві півторухи було з однієї точки. З різницею десь дві неділі. Ось так. Місце їй тут подобається чимось.
Ну що ж, друзі, нічого більше нема. Ось така красоточка. Подивіться, яка чудова щучка. Чудовий розмір до нас завітав. Двушечка є в кадрі. Супер. Могло бути більше, якби ось такі рибачки трішечки бережніше відносились до риби, але люди у нас голодні і треба здобич принести додому. Все, що виловлюється, треба все забрати, щоб іншим не залишити. Я буду з вами прощатися. Видалась у нас досить гарна рибалочка. Я задоволений результатом. Вдалося нашкребти тих самих дві щучки і успішно їх навіть на офсетах зловити. Працює ось такий в мене свінг на добірі. І, звичайно ж, куди ж без ф'южена. Ф'южн спокусив першим цих двох щук, в тому числі ось таку красоточку залікову. Чудова щука, поки найбільша у нас в цьому сезоні. Але, думаю, все ще попереду. Приймайте участь в конкурсах, виконуйте умови, пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь і бажаю всім перемоги, всім до нового відео, всім до зустрічі. Наступна рибалка планується в нових місцях або рибалка планується з човна. Ще не знаю, як буде, але ми точно будемо змінювати вже цю локацію, рухатись десь далі, пробувати шукати, вигризати щуку в нових місцях.